Розкажи мені, будь ласка, яке найчастіше авто у нас замовляють?
Ну дивись, е, якщо там в район там, до двадцяти тисяч доларів, там, в принципі, в залежності від комплектації пробігу, то, в принципі, чудовий варіант ось такі Nissan Rogue. Їх можна робити під ключ там, е, від вісімнадцяти і, ну, там, до двадцяти трьох, але знову ж таки наголошую, якщо це від вісімнадцяти, то в залежності від пробігу і від комплектації, бо то що не вийде так, щоб взяти машину там з мінімальним пробігом і на шикарній комплектації, щоб вона встала в вісімнадцять.
Угу.
Це буде трошки дорожче, але все одно зазор між ринком є і дуже, ну, дуже багато замовляють ці машини, дуже люблять їх, бо того, що її можна як для чоловіка, ну, типу, вона е, велика, і як для жінки теж, ну, хороша машина, типу, сімейна, взагалі класні, типу, вони.
Угу. А скільки це вона п'ятимісна, звичайно?
Е, да, ця п'ятимісна, якщо я не помиляюся, але це на два і п'ять, вони, але в основному, типу, вони йдуть на півтора-літрових двигунах. Але ці півтора-літрові двигуни, ну, там, звісно, менш надійні, ніж два і п'ять, але, ну, мито буде на два і п'ять більше, е, буде трошки дорожче.
Таким салончиком.
Але ось такі, в принципі, автомобілі з невеликими пошкодженнями можна привозити.
Компанія INTERTRADE, звертайтесь.